Привітик, друзі! <clears throat> Як ваші справи? Вийшла з вами трішки поговорити. Я вас закидала віршами про мого героя сьогодні. Вони з мене йдуть. І я нічого не можу зробити. Я знаю, що я вже всіх, всім трошки набридла. Дякую вам всім за співчуття. Я сьогодні зранку така молодець була. Зробила зарядку. У мене була фізкультура зранку, я проводила фітнес. Так гарно попрацювала. З'їла один помідор. Перед зарядкою теж ложку з'їла там чогось. Омлет з вермишелью, не знаю, по чуть-чуть. А зараз не можу. Я думала, що я вже не плакати. Я вчора так заспокоїлась, його поховали. Так мені нормально стало, таке приподняте настроєння. Я з ним набалакалася, пообнімала трішки. Його хрест пообнімала, пообнімала, пообіймала його фото. А щас я розумію, що я за ним так скучила. Ми завжди розмовляли, завжди, завжди. Тепер він, звісно, розмовляє зі мною віршами. Вони з мене пруть. Я виставляю їх, тому що потім забуду, а я хочу, щоб вони були. Я хочу, щоб вони були. Я хочу, щоб його пам'ятали. Я знаю, що мене за це ненавидять, що його близькі, що мої. Але я нічого не можу зробити. Так має бути. Так має бути. А зараз так сумно від того, що він більше не буде зі мною говорити. Я за ним дуже скучила. Ми, навіть коли він був на позиції, ми все одно говорили. Там раз було, що він був на позиції, де не було зв'язку. Один єдиний раз. До речі, він тоді теж чуть не загинув. Але тоді його спасли. Він отравився чадним газом, від генератора був. Він і його побратим вчасно подзвонили. Він там був днів десять, мабуть. Але я була спокійна і знала, що він повернеться. От якось тоді я була спокійна. А зараз я вже знаю, що він не повернеться.
І це такий біль дуже сильний. Я співчуваю всім, в кого трапилась подібна ситуація, бо це дуже боляче. У мене помирали близькі раніше. У мене тато мій помер. Ну, він мені не рідний, але він для мене був татом, я його дуже любила. Я теж дуже переживала. Бабусі мої померли, бабуся і прабабуся, я їх теж дуже любила. Ну, такої печалі в мене ніколи не було. Воно якось, ну, не просто там сум там чи ще щось, а якийсь відчай. І я дуже скучила. Я якось спати дуже погано стала по три години. Ну, це добре, що хоч три години я сплю. Ну, не виходить. Хоча сьогодні я заснула була трішки днем. Це було хвилин на десять, може, мене вирвало. До мене ж приходили люди з подібними станами дуже часто, так? Тобто, ну, я знаю, що робити, щоб там спати чи ще що-небудь. І, ну, наче я і справляюся. Тобто я сходила на фізкультуру. Мені дуже полегшало після фізкультури, тіло так розправилося, все там. З'їла того помідора, трішки поспала. Небагато, але сьогодні вночі ж трішки спала, там три години я поспала, навіть днем трошки. Але дуже велика печаль. Я надію, що я справлюсь, звісно, найближчим часом. Але щось поки не справляюсь. Дякую вам, друзі.